Останнім часом популярними стали хаєшки, які розбивають стінки смоків на вулиці. Для того, щоб ідеально розбити цю стінку, нам потрібен рівень десь цього червоного ящика. Ну і обирайте місце, де ви хочете його розбити. Знаходитеся ось тут за цим синім ящиком, на рівні червоного обираєте приціл і місце, де ви хочете розбити, і жбурляєте хаєшку. І вона розбиває саме там, де ви хочете це зробити. Можна тут, можна тут. Якщо ж ви знаходитеся в районі ось цих трансформаторів, то вам потрібно орієнтуватися на рівень ось цього стовба. І просто лівою клавішею миші кидаєте. І воно так само розбиває. Головне, вам треба розуміти, в яку саме частину смока ви хочете розбити і де ви очікуєте вже ваших суперників. Якщо ж ваш суперник кидає стінку Наві, або діагональну стінку її ще називають, то її теж можна розбити. І теж це зробити можна досить просто. Підходите, наприклад, от в цей район цього куточка. Ну, наприклад, хочеться розбити середину цієї стінки, що найефективніше буде, то от з цього району на куточок синього ящика лівою клавішею миші, і ви розбиваєте якраз середину цієї діагональної стінки, що є найбільш ефективним.